Цей басейн тільки наш, обережно, людішки. Так, ми вже на вокзальчику. Владленка?
Те же, блін, не можу.
На манеж.
На манеж.
О, десь. Люди сплять. А у нас друга полка. А ми такі, що ми не можемо поговорити другий мікрофон. Ми будемо перешіптуватись, переписуватись.
На той тік-ток. Ми підготовлені. У нас сніданочок. Що у нас на сніданок? Ось така чиабата. Я не похожа дам так.
Їхали зараз до...
На маршрутці вона нас висадила на першому паркінгу.
Скільки вона коштувала?
сто гривень. Татарова до Петра.
Дивіться, вона їде до другого паркінгу, правильно?
Першого.
А, до, пар... до першого паркінгу.
І, і до другого так.
До другого також, а зараз ми йдемо в наш готельчик, нам туди. Тому дуже зручно. Вже приїхали, чекаємо заселення. Можливо, нас сьогодні раніше заселять. Правда, Володимирка?
Можливо, нам повезе.
Да. Ми в базі хотел. Тут нема спа, але ми хочемо в Вода Клаб піти. Але прикольно, ми були тут зимою на лижах. А заселили раніше. Та-да-да-дам! Тому ми йдемо показувати вам номер. Тут у нас зона така, щоб розкласти свої речі. Ось тут смітничок, місце для взуття, навіть попрацювати можете. Е, також є вішачки, дзеркальце. Така невеличка у нас ванна. Тут сушилка для купальників, е, фен, е, дзеркальце з підсвіткою дуже зручно. Е, ось такий душ. Далі ми проходимо, у нас тут дві кроватки. Тут е, такий столик в формі пеньочка. Е, є навіть телевізор. Якщо зимою холодно, то зрозуміло, що є батарея. І ось така от... А, батутик є. Ну, до батута <laughs> пробратись буде нереально. Але ось такий от вигляд з віконечком. Ми тримаємо дорогу Вода Клаб. Яка ціна Вода Клаба? дев'ятсот п'ятдесят, мені здається. Якщо цілий день, і якщо це будній день, вихідний, я вам прикріплю цінник. Чи традиція, ми заходимо в п'яну вишеньку і беремо собі еліксир. Дивіться, як тут гарненько. Мені подобається ота качелька. А вона коли ввечері дуже гарно світиться. Але ми сьогодні потрапили в дощовий період, і тут дощик. Тара-таратан, ми вже в Вода Клабі. Ляпс.
Вхід е, <laughs> дофігіща грошей. Якщо вам треба халат, це сто п'ятдесят гривень плюс. Е, взагалі дев'ятсот п'ятдесят вхід на цілий день, в будній день до дев'ятнадцятої нуль нуль. Е, тапочки беріть з собою, рушники включені, шафка включена, ми брали одну і залог двісті гривень, вам його повернуть в кінці відпочинку. Ось так от. Несли вже піцу. У нас тут такий от вид піца. Скільки вона коштувала? Е, да, десь приблизно до шістсот гривень.
п'ятсот п'ятдесят.
У нас тут з пепсі, карбонара.
Аня е, смакує коктейль.
триста гривень. Владленкіна отака от.
Чарочка Бейлісу двісті гривень.